Нагадую, ви дивитесь підсумки. Ми зупинились на справах опозиційних. В цих справах цього тижня намітився певний прогрес, адже «Батьківщина» і «Фронт змін» таки злили інформацію за допомогою чи без допомоги про те, що у них буде партійний список також спільний. Як і раніше, осторонь цього процесу аргументовано, але наскільки ви зараз можете оцінити самі, стоїть Віталій Кличко. З ним відбулася розмова про опозицію, про місце в ній в опозиції удару, про рейтинги і політичні перспективи восени. Віталій, вітаю. Давайте спробуємо кількома акцентами з'ясуємо ваші погляди, вашу оцінку ситуації. Ситуація в Києві впливає на загальну розстановку сил, ну, зокрема в опозиції. Якщо ви займаєте одну нішу, там виграєте вибори в Києві, припускаємо, так, удар теоретично може бути послаблений на парламентських виборах. Інший варіант, який так само може стати реальністю, знову ж таки, теоретизуємо. Вибори, наприклад, влітку, і виходить ще один кандидат від опозиції, Олександра Кужель. Як тоді будуть розвиватися події?
Опозиція, яка себе позиціонує як опозиція, якщо вона буде висувати інших кандидатів, це означає, що ці кандидати працюють як технічні кандидати на владу. Ми розуміємо помилки, які були в місті Обухів. Ми розуміємо і помилки, які були на позачергових виборах мера Києва, коли БЮТ виставив пана Турчинова і відтягнули голоси, знов став Черновецький. Якщо ми знов наступимо на ті ж самі граблі, ну, знаєте що, лічні амбіції людей – це національна загроза, тому що ці політики не повинні бути. Я ще раз підкреслив, повинні всі політичні сили віддати свої голоси для того, щоб перемогти найрейтинговому кандидату в будь-якому регіоні. Якщо ми говоримо про Київ, якщо є рейтинговий кандидат, інші повинні віддати голоси, щоб він переміг.
А та сама логіка в поході на парламент не працює? Ви вирішили йти окремо. Поза тим, що, в принципі, теоретизуємо, могли б якимось чином домовлятися про формулу так, щоб всі йшли разом.
Знаєте, для чого ми йдемо? Для чого ми об'єднуємося? Ми повинні об'єднуватись для максимального результату. Але максимальний результат – це створення більшості в Верховній Раді. Ми робили соціологічне опитування, і соціологічне опитування дає нам такі результати, що кожна із партій має різну програму, різну платформу різних виборців. І якщо партія «УДАР» об'єднується з «Фронтом змін», який партія «УДАР» має 7%, «Фронт змін» майже 10%, 10 плюс 7, і знаєте, що ми отримаємо?
Трошки менше, ніж 13. А рейтинги не складаються. Ми дуже багато виборців, одну третину виборців ми губимо. Є сенс для цього? Ні. Якщо партія проходить, декларує свої принципи, декларує свою опозиційність, вона проходить бар'єр, вона повинна йти до Верховної Ради і там об'єднуватись. Ми повинні пройти і зробити більшість в парламенті. Це наше завдання, наша мінімальна мета 50 плюс 1%.
Ви можете дати гарантію, що люди, які йдуть, ймовірно, проходять в Раду за списками удару, що вони не стануть тушками?
Якщо людина готова себе продати, це не означає, яку ціну він буде брати. 100% гарантію я з вами згоден, неможливо давати, але я спілкуюсь з кожним. Я спілкуюсь з кожним, і немає жодного контракту крепше, ніж потиснення руки. І в цьому напрямку ми домовляємось про цінності, про моральні критерії, з яких повинні формуватись списки. І також дуже важливо професійна, фахова, це повинна бути професійна та фахова людина в напрямку, який вона очолює. Списки ми будемо затверджувати разом на з'їзді. І буде опублікована відкрита інформація про кожну людину, яка знаходиться в цих списках.
Я так розумію, з огляду на вашу останню тезу, ви все ж таки є прибічником того, якщо депутат згрішив в парламенті, давайте такий термін, використаємо його, слід відкликати, правильно?
Я впевнений в тому, що якщо людина прийшла по партійним спискам, під прапором окремої партії, під ідеологію, і якщо в один момент вона цю ідеологію вирішила поміняти, це означає, що ця людина потрапила завдяки партії, вона повинна піти.
Віталій, ви готові посваритися з українськими олігархами, з людьми, котрі входять в десятку найбагатших через ваші принципи? Ну, не секрет, скрізь використовуються офшори. Не секрет, як люди, які зараз наближені до влади, там, пан Фірташ, там, пан Ахметов, як вони можуть використовувати своє наближення для влади заради там свого ж збагачення? Ви готові їм сказати, панове, все?
Ви будете здивовані, я спілкуюсь з багатьма. У мене є можливість спілкуватися з багатьма людьми, в тому числі з олігархами. Представники маленького, середнього, великого бізнесу зараз розуміють, що повинні бути одні і ті ж правила гри для всіх і не змінюватись. Тому що на сьогоднішній день прийшла одна влада, Правила помінялись, вони побігли, домовились, але ніхто не дає гарантію, що влада може знов змінитись завтра і знов потрібно буде договарюватись. І ніхто не дає гарантії, що договори відбудуться.
Вони готові на це йти?
Вони готові, я чую це від людей, які кажуть, ми хочемо чітко задекларованих умов.
Як політик, на вашу думку, ситуація зараз йде, таке враження, в бік якогось клінчу, коли люди вийдуть на вулицю відстоювати свої права, не вірячи в те, що політики майбутні чи нинішні зможуть це зробити. А на вашу думку, це вихід з ситуації, акції непокори, акції протесту, коли люди беруться за вила? Це реально?
Я дуже не хочу такого сценарію.
Це правильно?
І це може мати дуже погані наслідки, дуже небезпечні наслідки.
Кажуть, без крові тут не минеться.
Тут може не обійтись без крові. І тому я впевнений, що хватить розуму у політиків не доходити до цього. Але тенденція є.
Тоді можна привітати опозицію, що в неї нарешті з'явиться боєць, який буде не тільки ідейним, а ще й фізичним оборонцем інтересів опозиції під трибуною.
Я впевнений в тому, що люди чи політики, які йдуть і фізично відстоюють інтереси, використовують фізичну силу в вирішенні політичних речей, вони не мають перспектив. Ми повинні змусити людей використовувати інші якості, доводити свою думку, підняти суспільство, звернути увагу суспільства на окремі речі і вимагати політиків це зробити. Якщо цього не відбудеться, знаєте, що багато людей, експертів, і не тільки, людей на вулиці кажуть, ми втомились чекати, ми не бачимо світла в кінці тунелю. Ми готові самі відстоювати свої права, тому що нас ніхто не захищає.
Ви вважаєте шлях Грузії і механізм використання цього шляху, він реальний в Україні? Люстрація поліції, судів?
Так, це можливо. Це можливо, і на цю тему я спілкувався з Саакашвілі і казав, ну це легко провести в Грузії, вона така маленька, а в Україні це ж велика країна. На що пан Саакашвілі, президент Грузії, сказав, ні, це в Грузії набагато складніше, тому що маленька країна, всі кожен один одному родич, сусід, знайомий, і треба було робити і показувати на Приклад, як це робиться, задекларувати, не тільки задекларувати, а виконувати один закон, який діє для кожного. Для кожного. І це наша мета. Тому що ми знаємо, у нас, на жаль, ситуація зовсім інша. Соціальний статус, гроші, які вирішують будь-які проблеми. Можна купити будь-якого чиновника, будь-якого суддю, а того, кого не можна купити за гроші, можна купити за великі гроші. І якщо ми не змінимо цю ситуацію і корупцію не змінимо, у нас не буде фінансового росту, не буде інвестицій. Ну, воно йде одно за іншим цепляється. Тому що,
А механізм змін ви собі уявляєте, що треба зробити? Українська версія грузинського варіанту. Як треба почистити суддів? Вони у когось на зарплаті, на тіньовому кеші. Як цю людину прибрати з того чи іншого суду?
знаєте що, немає хороших чи поганих людей. Є чіткі умови, той фарватер, в якому люди працюють, задекларований. Якщо людина порушує цей фарватер, недворотність покарання повинна бути. Якщо людина розуміє це, вона буде дотримуватись цього. От через 2 тижні ми їдемо до Грузії знов на запрошення президента, де ми будемо вивчати ті кроки, які зробила Грузія, ті досвід, який ми можемо також використовувати в Україні. Нам не потрібно щось видумувати, треба брати найкращі приклади і також робити у нас таким же чином. Ми декларуємо, на жаль, відповідальні державні діячі декларують європейську інтеграцію, і в той ж самий час проводяться політичні.
Проти Турчинова сьогодні справу відкрили.
Проти Турчинова відкрили справу, Тимошенко, Луценко і так далі. Багато речей, які відбуваються, які не відповідають європейським стандартам зовсім, політичні речі. І я спілкувався з багатьма європейцями, які дуже здивовані. Задекларована європейська інтеграція, Україна готова до інтеграції на словах, але робить зовсім інші речі.
Гаразд. В такому разі давайте на цьому ставити крапку. Ну, а там вже час покаже, які будуть наші перспективи, коли ми наступного разу зустрінемося. І хотілося б бачити подалі ваші коментарі. Дякую.